Мені дуже приємно було приєднатися і представляти компанію ПАТ «Укрнафта» сьогодні і бути спікером перед вами. І хочу, радий представити вам реальний кейс трансформації сервісного управління в одній з найбільших нафтогазових компаній України. Це не концепція, це практичне впровадження підходу як до сервісу, як до бізнес-одиниці, що працює за принципами P&L та продуктових лінійок. Мета цієї трансформації – зробити сервіс більш прибутковим, прозорим, керованим інструментом в структурі компанії. Що ми бачимо? Сервіс як бізнес. Це є нова управлінська парадигма. Чому? Тому що раніше сервіс розглядався як витратний центр. У нашій новій моделі він функціонує як продуктова лінійка зі своєю структурою, ресурсами, керівником, командою, відповідальністю та чіткими цілями. Це змінило не тільки фінансовий підхід, а й корпоративну культуру всередині самого УНПС. Причиною переходу до цієї моделі стало те, що у типовій схемі внутрішній сервіс – це тіньова функція, яка працює, поки щось не зламається. І ми собі поставили таке питання, чи може взагалі сервіс бути прибутковим міні-бізнесом? І як бачимо, так, він може. І по цій моделі ми бачимо, що вона дозволяє бачити ефективність у цифрах, виявляти втрати та резерви і розвивати керівників з бізнес-мисленням. Як виглядає наша модель на практиці? Так, ми розділили нашу основну діяльність на 8 продуктових лінійок відповідно до сфери діяльності, які, в принципі, можна умовно поділити на 3 основних напрямки. Кожна, яка з них має свій бюджет, свій план, команду, техніку, облік ресурсів, керівника, який за це відповідає, ну і регулярну звітність і захист усіх своїх KPI-показників. Це дозволяє відслідковувати не лише технічну якість, а й фінансову ефективність кожної операції. Як конкретний приклад, coiltubing сервіси. Цей напрямок пілотно став першим повноцінним продуктом, який реалізований у цій моделі. Що ми отримали? Автономну команду, окрему логістику, власну облікову систему. І як результат, за перші півроку 2025 року додали 72% без додаткових витрат по операційній діяльності. Це лише за рахунок тільки організаційних рішень, аналізу і управлінського питання.
Фактори успіху цієї моделі є такі, як я визначив, чотири основних. Це є перший – дисципліна. Кожен керівник продуктової лінійки знає свою цифру і несе відповідальність за неї. Другу – повноваження. Керівник не виконавець, а менеджер сервісного продукту. Мотивація. Команда бачить прямий зв'язок з своєю працею і результатом. Ну і фінансова логіка. Кожна дія має свою вартість, кожен ресурс має свою ціну. Так, тепер зупинюсь на конкретних результатах взагалі по цілому управлінню нафтопромислового сервісу. Що ми маємо? Збільшення на 19% операційної ефективності сервісних напрямків, зменшення на 16% втрат часу на різні узгодження, логістику, очікування. Сформовано нову управлінську культуру, звіти, ініціативи і готовність частини лінійок до роботи на зовнішніх клієнтів. Можу сказати також, що дана практика, дана модель має потенціал самого масштабування. Так? Це модель не тільки для Укрнафти, її можна розвивати як у великих державних компаніях, так і в приватному секторі загалом. І що важливо, кожна вимагає невеликих вкладень, лише чіткі правила гри, цифри і регулярний аналіз. Також додам, що модель, оця P&L, це не є бухгалтерія. Мова йде саме про управлінську систему, яка дає прозору інформацію в реальному часі, забезпечує відповідальність керівника, дозволяє приймати рішення на основі фактів, а не інтуїції, і створює підставу для мотивації персоналу. У трансформації будь-якої структури є основним це визнати виклики. Так? Ми не приховували, що сервісний напрямок УНПС раніше був хаотичний конгломерат ресурсів із мінімальним управлінським контролем. Ми бачили дублювання функцій, завищені витрати, розмиту відповідальність. Тому рішення було однозначним – перейти від вертикалі управління до горизонталей результату. Запустивши продуктовий підхід, ми перенесли відповідальність на рівень керівника напрямку, створили систему цифрового обліку і почали щомісячний цикл аналітики, KPI розборів і показників наших продуктових лінійок. Ну, як результат, кожен напрямок перестав бути цехом і став продуктовою одиницею. Серцем цієї моделі є менеджер сервісного напрямку. Це вже не начальник дільниці, як було колись, це керівник, який має повну відповідальність за техніку, людей, витрати і результат. Приймає управлінські рішення від закупівель до планування, знає кожен показник, з чим він вийшов на місяць, де виконав, де перевиконав. І щомісячно звітує перед керівництвом не по факту роботи, а по плануванню, по P&L карточці. Це інша логіка. Це вже лідер мислення бізнесу, а не підлеглого. Такі менеджера не виконавці в системі, ну а міні-директори своїх сервісів, своїх напрямків. І ми бачимо, як змінює саму суть управління. Зникають відмовки, з'являється ініціатива, розвивається управлінський потенціал.
На завершення хочу сказати, що сервіс – це бізнес, а бізнес має бути керованим. Нова модель в УНПС дала нам управлінський контроль, ріст ефективності, структурну прозорість і нове покоління керівників. І саме головне, який результат я для себе ставив, це що ми можемо виходити на ринок не з ресурсами, а з готовими продуктами. Дякую за увагу, всім гарного дня.